Доброго вечора, шановні колеги. Я сподіваюся, що ви якраз такими станете, особливо якщо ви долучитеся до а, магістерської програми або сертифікатної ACREC. А, так, моя презентація достатньо практична, але все ж таки е, хотілося б трошки зупинитися на теоретичних питаннях, які стосуються саме пошуку інформації в мережі інтернет, перш за все, і в базах даних державних органів, адміністраторами баз даних яких вони є. Ви бачите перед собою стіл аналітика, який працює, наприклад, в Національному антикорупційному бюро України і знає, що робити з інформацією. Звичайно, таких вже серед аналітиків нема, але на початку нашої роботи, я якраз працювала з самого початку створення Національного антикорупційного бюро України в команді аналітиків. Дійсно, нам потрібно було здобувати знання саме, як шукати інформацію, що з нею робити, як її каталогізувати, тому що це дуже важливо, коли в тебе триває якесь надскладне розслідування і інформація отримується практично безперервним шляхом. Вона різна, вона буває як цифрова, так і в паперовому вигляді, і голосові якісь повідомлення. Тобто тут може бути безліч джерел інформації і безліч типів інформації. І з цією інформацією потрібно працювати належним чином для того, щоб бути корисним групі детективів, яка, які проводять якраз досудове розслідування. Про що буде мій виступ? По-перше, як було заявлено, ми з вами поговоримо, де шукати інформацію і якими інструментами користуватися. І, звичайно, напевно, ви знаєте, що є різні браузери, які створюються різними компаніями. І сьогодні існує якраз багато таких програм, і кожна з них є зі своєю специфікою, так можна сказати. Тобто, якщо ви шукаєте інформацію просто в Гуглі, то у вас один набір даних. Якщо ви шукаєте інформацію в іншому браузері, то, напевне, у вас буде зовсім інший набір даних або схожий. Це все, все залежить від, в принципі, наявності інформації щодо суб'єкта, щодо якого ви шукаєте інформацію в мережі інтернет, і, звичайно, як правильно ви її шукаєте. Тому що від того, які ключові слова ви підбираєте, як ви їх вводите в пошукову строчку, це все залежить, від цього залежить якраз результат, який ви отримаєте після того, як ви пошукаєте цю інформацію. Звичайно, крім браузерів, ще є різні пошукові системи. Ви, напевне, також їх знаєте. Специфіка пошукових систем відрізняється одна від іншої тим, що Пошукові системи, вони налаштовані таким чином, що, наприклад, за географічним признаком ви можете шукати інформацію, яка стосується, наприклад, Російської Федерації, якщо вам це потрібно. Або якщо вам потрібно шукати інформацію англомовну, то вам потрібно інші пошукові системи використовувати. Звичайно, що для того, щоб користуватися ними належним чином, вам потрібно просто знати певні правила. І якраз під час курсу мого пошуку інформації ми з цими правилами знайомимося і налаштовуємо під себе пошукові машини, які вам, наприклад, зранку видають всю інформацію, яка була зібрана протягом там певного періоду часу. Це дуже зручно, особливо якщо ви в темі і вам потрібно постійно оновлювати дані, які можна зібрати в мережі інтернет, але від вас уже ресурсу часу не буде вимагатися, тобто машина зробить це все сама. З завданнями об'єднання результатів пошуку справляються ще інші системи, це називаються метапошукові машини. Вони вже агрегують інформацію за певними принципами, і в, і в результаті ви отримуєте е, такий набір даних, з яким ми можна працювати досить легко, тому що така інформація, вона подається вам, вам структуровано, і ви просто їй, нею користуєтеся і в разі необхідності можете звернутися до першого джерела, якщо така є у вас потреба. Для того, щоб правильно шукати інформацію, ви маєте розуміти, що є декілька шляхів пошуку інформації. Це може бути повнотекстовий пошук, тут все зрозуміло, ви просто текст вводите і шукаєте те, що вам потрібно. Може бути пошук за метаданими, це додаткова інформація, яка стосується певних об'єктів інформації. Тобто це може бути якась, не знаю, якась інформація, що стосується фотографії, де була вона зроблена, в який час, яка це була пора року, який це, в принципі, рік був. І ви можете за цією інформацією знайти і відтворити те, що відбувалося в той час, і інформацію, яка була зібрана в той час в мережі інтернет. Це дуже а, такий цікавий інструмент, який допомагає розслідувати злочини, уже якщо дуже багато часу навіть пройшло. Ви можете шукати зображення, звичайно, в мережі інтернет, і тут також наголошую, що ви маєте використовувати різні браузери для того, щоб знайти інформацію в повному обсязі, тому що один браузер вам ніколи не дасть інформацію в повному обсязі, яка є в мережі інтернет. Ви можете також шукати інформацію за адресним пошуком, за семантичним, за документальним і за фактографічним. Це все дуже різні підходи, Вони не дуже складні, але для того, щоб правильно користуватися цими інструментами, вам потрібно деякі знання все-таки отримати. Коли ви шукаєте інформацію в мережі інтернет, наприклад, да, то вам потрібно обов'язково складати план пошуку інформації. Це потрібно, звичайно, для того, щоб ви систематизували інформацію належним чином, по-перше, а по-друге, і саме головне, ви будете дуже скорочувати час, який необхідний буде вам для того, щоб ви пошукали інформацію і, головне, знайшли її. Тому що шукати інформацію можна, а от знайти може і ні. Тобто результат ви можете не отримати. Алгоритм пошуку в мережі інтернет, він досить простий, всього чотири кроки. Вам потрібно добрати ключові слова або фрази, організувати пошук потрібних матеріалів, проаналізувати результати пошуку. Якщо ви задоволені, зупинитися на цьому, якщо ні, потрібно продовжувати знову пошук і переходити знову до першого кроку. Тобто це практично циклічний такий процес, і він може дійсно забрати дуже багато часу і ресурсу. І саме головне, що потрібно зробити з інформацією, це зберегти результати. Тому що трапляються такі дива в мережі інтернет, коли ви інформацію знайшли, скористалися нею, а коли повертаєтесь знову до першого джерела, то вже її нема. Вона або затерта, або вилучена, або з нею там щось трапилося, вона може навіть бути змінена. І тоді вже її використовувати в тому вигляді, в якому ви знайшли, вже не буде такої можливості практично. Коли у вас є доступ до інформації, до певної, то ключовими елементами використання такої інформації є, ну, по-перше, доступ до джерела, по-друге, ви маєте точно знати, якими інструментами користуватися для того, щоб зібрати, обробити інформацію та проаналізувати. Але головне, що потрібно, це знати, що з нею робити і де шукати. Це називається профільні знання. Якраз коли підбирається команда аналітиків, особливо в Національне антикорупційне бюро, то профільним знанням приділяється дуже багато уваги. В команді аналітиків зараз представники практично всіх економічних професій, і якраз ці профільні знання, вони дозволяють правильно шукати інформацію і знаходити її. Це, знову ж таки, головне. Другий, така підтема моєї лекції – це пошук інформації про людей та компанії в публічних реєстрах та соціальних мережах. Тут хотіла зупинитися на тому, що зараз в Україні з відкритими даними, ну, такі трошки є проблеми. Ми розуміємо, що до повномасштабного вторгнення Україна була, в принципі, одним із світових лідерів за рівнем відкритості даних. У нас працювали більше, ніж сто різноманітних реєстрів, державних і приватних в тому числі. Але через війну певна кількість цих реєстрів, вона закрита і доступ до неї публічний обмежений. Але я вам розкажу один інструмент, яким можна користатися, скористатися для того, щоб, в принципі, такий доступ навіть отримати. Журналісти-розслідувачі щоденно використовують, наприклад, дані з різних реєстрів, і не лише для пошуку інформації, що головне, а й для верифікації інформації. Верифікація інформації потрібна тоді, коли у вас є певний набір даних, ви розумієте, що, в принципі, вона, цей набір даних, він достовірний, але, можливо, у вас є сумніви, і вам потрібно перевірити інформацію, яку ви отримали в якомусь джерелі. Ми не кажемо про офіційне, ми кажемо про просто якесь джерело, наприклад, інформатор вам про це повідомив. І для того, щоб верифікувати інформацію, потрібно обов'язково звертатися лише до офіційних джерел. Офіційними джерелами якраз є ці державні і приватні реєстри, бази та агрегатори даних, до яких, в принципі, раніше був публічний доступ. Зараз відкритий доступ лишився лише до єдиного державного реєстру, YouControl, загальновідомий, і Open Data Bot – це, в принципі, такий джерело інформації про різні реєстри державні, які є в Україні і в які збирається інформація за певними принципами і типами. Я хотіла зупинитися на ще одному такому цікавому ресурсі. Це ресурс Агентства з розвитку інфраструктури фондового ринку. Називається він СМІДА. Він взагалі не цікавий, якщо що. Там міститься інформація про зареєстрованих користувачів, наприклад, про емітентів цінних паперів, про, про інших якихось користувачів, про, тобто там такий набір даних, якщо ви відкриєте СМІДу, то, в принципі, нічого не зрозуміло. Але якщо знати, як користуватися цим ресурсом, то він просто він безцінний. По-перше, там є набір даних, навіть персональних. Там є паспорти, там є ідентифікаційні коди осіб, там є інформація про реєстрацію певних фізичних осіб. Тобто там можна знайти все, що завгодно, якщо знати, де шукати. Я вам наведу тут приклад, він дуже простий. Якщо ви бачите, тут є така картиночка, це просто заклад. Е, якщо до нього просто подивитися, нічого не зрозуміло, що це таке, але якщо дізнатися адресу, де знаходиться ця установа, і співставити інформацію в мережі інтернет, пошукати просто за адресою, що там може ще знаходитися, то ми знайдемо інформацію про дуже цікаве приватне акціонерне товариство «Укропт-Бакалія». З першого погляду нічого вона вам не скаже, але якщо піти до СМІДи і подивитися, коли продавалися цінні папери саме цього приватного акціонерного товариства і за яку ціну, то ми дізнаємося, що ціна була всього одна гривня. Ну, така дуже смішна ціна, незрозуміло, чому одна гривня. Але коли ми подивимося, хто придбавав і хто купував ці цінні папери, ми знайдемо тут четвертого президента України, який таким чином фактично приховав себе як кінцевого бенефіціарного власника цієї компанії. І ця вся інформація, вона знаходиться у відкритому доступі. Тобто вам просто потрібно знати, як користуватися цим чудовим ресурсом, реально чудовим, щоб знайти такі дані, які, в принципі, з першого погляду в мережі інтернет, мабуть, і, і не знайдете. Якщо ми розглянемо підхід пошуку інформації про людину в соціальних мережах, в темі було заявлено, що можемо собаку сусіда знайти. Звичайно, що собаку сусіда в інстаграмі ми шукати не будемо. Але якщо користуватися цими посиланнями Search for Faces, PimEyes і Find Clone, ми можемо зробити теж дива. Нам просто потрібно мати якусь фотографію, бажано, звичайно, в гарної якості, для того, щоб пошукати за фотографією в соціальних мережах людину, яку ми шукаємо, в принципі. Тут я вам наведу приклад, коли шукає, коли ми шукаємо, наприклад, оцього прекрасного пана, він тут в окулярах, а тут він уже без окулярів. Тобто ми можемо за допомогою цих ресурсів знайти співпадіння, навіть якщо зображення змінювалося з часом, тобто там за віком, наприклад, або, наприклад, як тут у нас були окуляри, тут нема окулярів. І якщо ми співставимо всі результати пошуку, то ми знайдемо в мережі соціальній і не в одній інформацію про цього пана. Тобто ми можемо просто за допомогою єдиної фотографії, а бажано, щоб у вас було декілька фотографій, знайти всі соціальні мережі, які, якими користується е, е, цей чоловік.
Звичайно, коли ви шукаєте інформацію, то про вас також можна знайти інформацію. Тобто е, певні спеціалісти будуть знати, що щодо певного суб'єкта ви здійснюєте пошук інформації в мережі інтернет. Це дуже просто зробити, дійсно дуже просто, але ви можете себе убезпечити від такої прикрої помилки. Ви маєте пам'ятати, що онлайн-активність завжди залишає слід. Я завжди раджу студентам, коли вони навіть е, здійснюють ігровий пошук інформації щодо певних суб'єктів, захищати себе в мережі інтернет. Бажано, щоб це була, в принципі, окрема машина, тобто ви маєте користуватися окремим ноутбуком, це було б, в принципі, ідеальний случай, ідеальний випадок. Але якщо можливості такої немає, то потрібно обов'язково чистити кеші. Ви маєте, в принципі, знищувати інформацію щодо ваших ідентифікаційних якихось даних, які ви залишаєте, коли заходите на певний ресурс, коли ви реєструєтеся. Звичайно, потрібно використовувати якусь адресу, яка взагалі до вас ніякого відношення не має. А ще бажаніше змінювати постійно адреси для того, щоб, знову ж таки, убезпечити себе від якоїсь хакерської атаки навіть. Якщо ви хочете перевірити, чи є по вас, саме по вам, сліди в мережі інтернет, ви можете використовувати цей ресурс my shadow точка org. Тут до, дуже просто а, якраз подивитися, де вже ваші а, паролі, електронні адреси і, в принципі, інформація про вас залишилася в мережі інтернет. І зрозумівши, що залишається, ви тоді будете більш обережно ставитися до того, як ви шукаєте інформацію в мережі інтернет. Ще я раджу обов'язково, щоб ви використовували режим інкогніто, якщо це можливо на будь-яких ресурсах, використовували smart browsing. Я вже казала про те, що пам'ять потрібно чистити обов'язково, і ви маєте використовувати захищений доступ до мережі інтернет. Можна використовувати V P N, можна використовувати Tor-браузер, можна використовувати динамічну ай пі-адресу. Це все з першого погляду складно, але якщо знаєте, знати алгоритм, як це робити, в принципі, і не дуже складно виявляється. Да, я вам казала про те, що можна, в принципі, дістати інформацію в мережі інтернет, навіть якщо вона вже прихована, за допомогою оцього інструменту, який називається Wayback Machine. Він налаштовується досить просто. Ви можете просто вставити туди інформацію про певний період, в який ви шукаєте інформацію в мережі інтернет. Навіть записати посилання на певне джерело і знайти інформацію, яка містилася в цьому джерелі на певний період часу. Якщо, звичайно, вона там збереглася, тому що інколи трапляються випадки, коли інформацію приховують настільки, що навіть за допомогою цього ресурсу не можна її знайти. Якщо зробити невеличке промо щодо мого курсу, то курс був складений ще три роки тому. Звичайно, я його постійно оновлюю, тому що немає, немає постійних інструментів пошуку інформації в мережі інтернет. Раніше ми мали змогу навіть відтворювати сторінки в мережі, в соціальній мережі Facebook. Зараз алгоритми на, налагоджені таким чином, що, в принципі, цього неможливо вже зробити, але певний час це можливо навіть було відтворити сторінку, яка була знищена. Тому постійно потрібно оновлювати інструменти, якими можна користуватися для того, щоб відшукати інформацію, яка вам дуже потрібна. Звичайно, що в цьому курсі є теорія, вона стосується саме правового регулювання функціонування баз даних в Україні. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви знали, яку інформацію і де можна знайти, яким чином вона там збирається, яким чином обробляється, як можна її, в принципі, отримати, як можна нею скористатися, як можна її верифікувати, тому що це також потрібно, особливо якщо у нас не ігрове розслідування, а вже справжнє. Звичайно, я знайомлю з усіма практично інструментами пошуку інформації, які зараз існують. Також ми навчимося з вами проводити пошук інформації справжній, як це роблять аналітики Національного антикорупційного бюро. Ви зможете здійснювати постійний моніторинг інформації, яка вам цікава, проводити обробку інформації і е, робити навіть дослідження, яке стосується, наприклад, недостовірного декларування або пошуку активів в Україні і за кордоном. Тобто дуже, дуже багатий спектр. Е, все залежить від того, яку ви мету перед собою ставите. Е, Темами курсу є пошук, обмін та захист даних в інтернеті. Сьогодні я вам трошки розповіла про це, навіть не вдаючись до деталей. Ми вивчимо з вами всі українські реєстри, які існують, якими користуються, знову ж таки, аналітики НАБУ. Ми зможемо проаналізувати декларації та відтворити практично алгоритм моніторингу декларацій. Ми можемо зробити з вами і використовувати методи збору та аналізу інформації, тобто ви налаштуєте собі певний інструментарій, який вам потрібен, і потім будете його використовувати вже під час вашої діяльності. Звичайно, проведемо повний екскурс по аналізу відкритих джерел, які, в принципі, існують і які нам потрібні саме для розслідувань. Вивчимо закордонні реєстри, теж за якими принципами вони існують, як можна інформацію отримати, навіть побачити наочно, що там міститься. Деякі джерела, вони дають таку, такий масив інформації, що навіть не можеш собі уявити, що він там є. І е, головне, що ми навчимося за допомогою Net Worth аналізу е, проводити м, якраз виявлення недостовірного декларування е, суб'єктів. І як бонус цього року було ще запропоновано включити до курсу тему фактів, пошук доказів навіть. Це якраз той інструментарій, яким зараз користується Генеральна прокуратура, коли розслідує воєнні злочини. І тут вам я демонструю, як має виглядати стіл аналітика, коли він знає, де пошукати інформацію, які інструменти для пошуку використовувати, як проаналізувати, як інформацію зберігати і користуватися тоді, коли це вже потрібно для того, щоб досягти результатів досудового розслідування. У мене, в принципі, мабуть, що все.